Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Піст сьогодні маємо, тож постимо, постимо. Важливо практично вірити. Піст – це початок практичної віри. Якщо ділами не віриш, то важко буде довіряти. І тобі, і Богу. <laughs> Богу буде важко довіряти тобі, <laughs> а тобі буде довіряти важко Богу, бо у вас нема співпраці. Знаєте, завжди співпраця будує відносини. Для того Марія нас і закликає співпрацювати якось практичніше, фізичніше. Бо ми можемо духовно бути ангели просто, ну просто такі аж, я не знаю. А коли питання підходить до посту, ой, ну то, то, то. І починаємо там цитувати Біблію, знаєте, чи личить постити, коли молодий з нареченою, і то, і то, і то, і то. Ну, направду так є. Іноді є дні, коли звільнені ми від цього посту на великі свята, або у вас, якщо весілля, то можете теж декаду весільну не постити 8 днів. Після Різдва, після Пасхи є такі часи, власне, непосні. А так, великі свята також піст переноситься або відміняється. А оскільки сьогодні, не знаю, чи є велике свято чи ні, <laughs> але знаю, що є піст. А піст – це також свято. І треба вміти правильно входити і розуміти цей піст. Піст – це як благодать дарована. І знаєте, розумом це не зрозуміти. Тут потрібна мудрість. Мудрість Господня. Що таке піст? Направду, яка це велика благодать, практично пережити цей день в волі Божій, так скажемо. Хочеш, знаєте, багато хто питає: Господи, що мені робити сьогодні? Яка Твоя воля на моє життя? На цей день піст <laughs> маєш. Така воля Божа. Бо воля Божа приходить з неба. А Марія каже, кожне слово говорю не від себе, а воно приходить з неба. Приношу вам його з неба. Тому можна вважати, що це слово прийшло з неба. І це воля Божа на сьогоднішній піст. Це не я придумав, не комусь просто захотілося придумати це. А це, власне, ну, така воля Божа. Постити. Щоб ми постили не тільки за себе, за свої наміри, а й також за наміри цього світу, Маріїни, за мир в цілому світі.
І це також великий намір. І коли є великий намір, тоді має бути від нас жертва. Знаєте, на алтар, коли є літургія, якщо літургію добре знати, то є момент, коли священник каже мою і вашу жертву. Тобто ти складаєш на вівтар свою жертву, свої прохання. І Ісус, коли приходить, бачить твою жертву і бачить твоє прохання. І якщо в тебе прохання отаке, а жертвочка, ну, кавуськи менше вип'ю, ну, на чашечку. Не можу без кави взагалі, але замість 5 вип'ю 4. Оце жертва, ну, просто огонь. Але прошу за благодать, навернення для всієї сім'ї, щоб чоловік не бухав, щоб діти навернулися, не дивилися там ютуби, тіктоки, щоб всі були щасливі, забезпечені матеріально. Ну, просто щоб ми світились, німби над нами світилися, були щасливі, веселі, радісні і нічого не потребували. Таке малесеньке прохання, моя малюсенька жертва, кавусика не вип'ю, на одну чашечку менше кавусика. Ну і бачимо такий дисбаланс великий. І <laughs> коли в тебе так є, прохання мега, твоя жертва мусіпусічка, ну то, розумієте, ці віса не перетягують. А якщо ти будеш дійсно просити і так само жертвувати, тоді буде зрівноважуватись і тоді буде це входити в цю, власне, молитву і в цю працю. Тобто, ну, в ці такі духовні закони, бо це духовні закони, про які Домінік Хмелевський часто розповідає, що твоя жертва має бути рівною з твоїм проханням. А у нас так відбувається, як я вже казав. Ну, звідки я це знаю? Ну, бо я так з того починав також. Тепер в мене є прохання, коли я хочу скласти свої прохання, то в мене, як починається тільки цей список мій, а потім, коли жертва, я розумію, що ага, треба прохань трошки менше, бо не знаю, Господи, що тобі жертвувати сьогодні. Ну, буває так, що просто вже каже, не знаю, Господи, вже там молитва, там служіння, то, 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 але це і так роблю, це вже не рахую навіть жертвою. І знаходжу щось нове, щось нове, щось нове постійно знаходжу, щоб мені було пожертвувати, щоб мені важко або не хотілося б зробити, але я зроблю це, Господи, Бо маю потребу. Маю потребу, і для цієї потреби також хочу ввійти практично до цієї проблеми, щоб помогти тобі, а ти поміг мені. Бо я Господу чуть-чуть помагаю, а Господь мені віддає сторицею. Ну, такий у нас Господь. Це справедливо? Ні, несправедливо. Але Господь милосердний, тому дає більше. І сьогодні візьмемо 25 травня 2020 рік. Дорогі діти, моліться зі мною за нове життя всіх вас. У своїх серцях, дітоньки, знайте, що треба міняти. Знаєте, каже Марія, що треба міняти. Поверніться до Бога і Його заповідей, щоб Дух Святий перемінив ваше життя і обличчя цієї землі, яка потребує обнови в дусі. Дітоньки, будьте молитвою за всіх тих, які не моляться. Будьте радістю для всіх тих, які не бачать виходу. Будьте носіями світла в темряві цього немирного часу. Моліться і шукайте допомоги та захисту святих, щоб і ви могли прагнути неба і небесних речей. Я з вами і усіх вас захищаю та благословляю своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання. Марія дає нам таку благодать. Знаєте, живемо в історичні часи. Через 100 років люди будуть жити і казати, о, які мали щасливі люди, благодатні жили, Марія їм об'являлася у Меджугор'ї, там могли жити, переживати ці послання. І дійсно, для того ми і є в благодатному часі, що маємо це слово, маємо цей день, в який можемо виконувати практично ці Марійні поради. Перша – це піст, звісно. Каже Марія, молись зі мною за нове життя, за своє нове життя. Сьогодні молимось за своє нове життя. В першу чергу за своє навернення. Каже Марія, в своєму серці ти знаєш, що треба міняти. Знаєш. А якщо не знаєш, то подивись в своє серце і там знайдеш. Знаєш. Каже, в серці ти знаєш, що треба міняти. Знаєш, можливо, кожен день говориш собі, що я то зміню, і все одно встаєш і забуваєш, або не можеш, або не хочеш, але знаєш. Каже Марія, повернись до Бога і Його заповідей, щоб Дух Святий перемінив твоє життя і обличчя цієї землі. Бачите, Дух Святий через переміну твого життя змінює обличчя цієї землі, обличчя планети Земля. Неймовірно. Через твоє навернення. Дитинко, будь молитвою за всіх тих, які не моляться. І тут, власне, серйозне, ну, таке прохання, якби, молися за тих, хто не молиться, будь молитвою за тих. І коли ти думаєш, та скільки то можна молитися, можна цілими днями молитися. І треба молитися за тих, хто не молиться. Уявіть, скільки людей в світі просто не молиться взагалі. Взагалі не знають, що це таке молитва. А Марія каже, будь молитвою за всіх тих, які не моляться. То ми маємо молитися багато, багато і багато. Молитися, молитися, молитися. Будь радістю для всіх тих, які не бачать виходу. Будь радістю, будь тою радістю. Бачимо, тут не тільки молитва, а й практика. Бо радість – це вже практична молитва, ти можеш молитися, ніхто цього не бачить. А радість треба, щоб твою бачили. Бо радість не можна сховати. Не можна сховати. І каже, будь радістю для всіх тих, які не бачать виходу. Будь носієм світла в темряві цього немирного часу. Зараз у нас є темний, немирний час, особливо для України. І каже Марія, будь носієм світла, будь працівником, просто будь моїм жезлом, будь цим світлом в темряві. Розумієте, яка відповідальність до нас іде, щоб нести це світло, нести це світло. А щоб це нести світло, треба мати це світло в собі, щоб воно горіло в моєму серці. Тоді я можу нести це світло. Сьогодні на ранковій молитві так добре мені так торкнуло таке слово. Ми там читаємо послання, і завжди Марія щось до мене особисто промовляє. І дуже гарні такі слова вона казала, що хто має мир, той має прагнення свідчити. Просто хто має цей мир Христовий, той не може вже спокійно сидіти. Він має прагнення свідчити. Він просто, ти вже сидиш і постійно думаєш, як би засвідчити, як би засвідчити Божу любов, як би засвідчити мир. Ти вже думаєш про це, ти вже робиш кроки про це. Просто не можеш це тримати в собі. Хочеться тобі виплескувати ту радість, цей мир, це світло. Ну, не ходити повчати, там, моралізувати людей, просто ділитися цією любов'ю. Молись і шукай допомоги та захисту святих, щоб і ти міг прагнути неба й небесних речей. Також сьогодні просимо за заступництвом святих, щоб ми прагнули неба і небесних речей. Каже, не матеріальних речей, бо ми, як люди, в більшості прагнемо матеріальних речей, а вона каже, щоб ви прагнули. Що означає прагнути? Хотіли. Хотіли неба і небесних речей. Небесних речей. Сьогодні питання, що таке небесні речі? А це, власне, небесні речі, це і є це мир, благодать і все, що є благословінням Господнім. Мудрість, Розум, здоров'я, то теж небесні речі, які не можна купити, не можна придбати, які приходять з неба. І щоб їх прагнути, треба прагнути неба. Що означає прагнути неба? Прагнути святості. Прагнути святості. Мати страх Господній. А страх Господній – це страх до гріха. І тоді будемо прагнути неба, щоб ви могли прагнути. Каже Марія, бо так багато прагнете матеріальних речей і так мало небесних. То сьогодні просимо всіх святих за їхнім заступництвом про це прагнення неба і небесних речей. Я з тобою, Марія каже, і тебе захищаю та благословляю своїм материнським благословенням. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.